Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, що сталося з біржею FTX та що відбувається з біткоїном. І перед початком ще відео хочу повідомити вам, що зйомка відео відбувається 11 листопада, так як я не знаю, чи я його ще сьогодні випущу, чи в якийсь наступний день. І тому почнемо. З того, що одна із найбільших світових криптобірж FTX оголосила про банкротство за американським законодавством. Її CEO та засновник Сема Банкман Фрід звільнився з посади. Про це повідомляє Reuters та ряд інших медіа. Це одна із найбільших, з найгучніших падінь бізнесу в сфері на крипторинку за всю його історію. Ще на початку цього року FTX оцінювався в 32 мільярда долара. Зараз фонди списують свої інвестиції з неї. Буквально 8 листопада Binance повідомив про можливе поглинання FTX, але нещодавно повідомив про те, що відмовляється від угоди, так як посилаючись на неправомірне використання коштів клієнтів з боку FTX та майбутнє розслідування з боку регуляторних агентств США. І переходимо до того, що відбувається з біткоїном. У вівторок, 8 листопада, біткоїн обвалився майже на 20%. Вперше з кінця вересня він опустився нижче 19 тисяч доларів за один біткоін. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на показники Binance. З початку року біткоін подешевшав у 2,3 рази, <clears throat> відступивши від рівня 46,2 тисячі доларів. Дослідники JP Morgan вважають, що ціна біткоїну може впасти до 13 тисяч доларів через те, що сталося з FTX. Біткоїн сьогодні станом на 11 листопада відновився до показника, до позначки 16 784 долари, але багато хто вважає з аналітиків, що цей криптокороль, ймовірно, продовжить падати до позначки 13 тисяч доларів за біткоін. На цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте підписуватися на канал і також ставити вподобайки. І також не забувайте про те, щоб писати коментарі, так як я стараюсь всіх їх читати. На цьому в мене сьогодні все. Всім пока.